Гарного всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Давайте спечемо знову щось до чаю, чи то кекс, чи то коврижка, чи, не знаю, пиріг. Значить так, у мене ось є варені, така, можна сказати, вишні. Ну, це потім. Спочатку я роблю що? Беру 3 яйця, дрібку солі, так як у мене вишні не сильно солодкі, то я покладу 2 ложки цукру. І оце я їх тут окремо так розбовтаю, чи то зіб'ю, чи розбовтаю. Ось так. Дівчатка, це все робиться дуже швидко, дуже легко. Духовка вже в мене гріється десь на 180 градусів. А яйця я поки що відставляю. Беру тепер іншу мисочку і виливаю сюди вареню. У мене просто вишні в собственному соку. І кладу чайну ложку розпушувача. Виливаю 100 мл олії. Це все гарно розбовтую. Ось так воно реагує. Це все нормально, це все гарно. Тепер додаю сюди яйця, розбовтую теж. І борошно додаю 250 грамів. 250 грамів, дівчата, борошна. Гарненько так перемішую. Ось таке в мене, дівчатка, тісто, воно і не рідке, і не сильно густе. Тепер викладаю я його у форму. У мене тортовниця. Так, а взагалі-то можна в будь-яку форму, що в мене ось такі є, можна, звичайно, сковорідку, хто куди хоче. От. І викладаю я сюди. Так, дівчатка, гарненько так розрівнюю і ставлю в духовку випікатися 180 градусів десь хвилин, може, до 20. Спекла ось я кекс. Провіряти треба спічкою, я вже не буду провіряти, бо він готовий. Він скоріше схожий на кекс. О, зараз я його звільню з форми. Ось такий, дівчатка, у мене вийшов кекс. Трішки зарум'янився, ну то нічого, саме ж тісто рум'яне було. Можна потрусити пудрою, можна полити шоколадом. Я вже думала полити шоколадом, потім думаю, та ні, хай буде традиційно. Зараз я відріжу, скуштуємо. Ріжеться так легесенько, гарнесенько. Ось такий гарний, такий сочний. Я думала, ну хай іншим разом зроблю. Хотілося розрізати і збити сметану, вірніше перемішати сметану із згущенкою і ще зробити прослоєчку таку кремову. Ну, сьогодні вже буде так.
Смачний. Дівчата, до чаю те, що треба. Супер. Лише що я хочу сказати, якщо в когось варення не дуже солодке, то додавайте цукор. А так все супер. Готуйте все з задоволенням, з добром, з душею, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!